Скільки риби можна спіймати на 100 гривень? Судячи з кількості рибаків, у нас рибне місце попалось. Сьогодні ми на чашки на Дніпрі ловимо ляща. Не пропускайте, дивимося, що ж у нас вийде. Ну що, я отут розположився під березою, чи як її, під вербою. Народу дуже багато, тому прийшлося сідати отак прямо на плитах, щоб можна було нормально закидати. Вже, в принципі, розклався. Такий у мене сетап получився. Один фідерок, кресло, столик. Тут дві сумочки з прикормкою. І тут, дивіться, скільки народа. Народа просто немає де стати. Я приїхав сюди в скільки зараз? 6:27, ну я десь в 6 часов приїхав. І оце вже така двіжуха тут відбувається. Не знаю, що тут буде ловитися, але зараз починаємо розкладатися. Достаємо всі наші приблуди з нашого відерця. Сьогодні воно транспортировочне. Що у нас сьогодні? 1 кілограм гороха. Ось раз, два. Тобто вийшло у нас півтора і літр. 2,5 літра. Сразу висипаємо. Ще горох. 1,5 літри пшона. Це у нас пів пачки вийшло. На 20 гривень. Блін. Все по феншую. І виходить у нас, дивіться, яка кількість пшона. До речі, дивіться, спеціально взяв, у мене з'явилися в наявності всі рибки. Які хочете талісмани, які хочете кольори. Хто хоче на брілок, хто хоче на як талісман, на фідерарм вішать, на родход, куди хочете. Так що замовляйте, буду чекати ваші замовлення. Ось я, бачите, вішаю таку вірьовочку і ще собі на фідерарм повішаю. Ну, зараз не про це, зараз ми замішуємося. А, і ось, і дві пачечки сухаря на цю нашу всю кількість. Одну висипаємо. Ох, у нас багато вийшло. Хоч би виловить. І другу висипаємо. Можна було, звісно, три, ну ми в бюджет не влізли наш. Нам вже треба в 100 гривень влізти. А так, виходить, якраз ми ровно 100 гривень влазимо. Це у нас виходить 65 гривень прикормка і 45 гривень животіна. Але в чому прикол? Також воно виходить 110, не гоже. Але ж, так як я вам казав раніше, у нас пшона виходить пів Пів пачки. Тобто пшоно стоїть 20 гривень, я взяв пів пачки. В итоге в мене затрати на 100 гривень. А вже остальні пів літра пшона, вони підуть у нас на слідущу, ну, пів пачки пшона на слідущий раз. Ну, в принципі, все, дивіться, воно все прекрасно ліпиться, в кормушці буде ліпитися, тому можна, в принципі, починати кормити рибку нашу. Починаємо нашу рибалочку з промірки дна, бо саме в цьому місці я ще не стояв. Тому зараз ставлю такий потяжче маркер, соточку. Тут глибина хороша, щоб швидко падав. І все нормально ми відчували. Ставлю такий маркер. Не знаю, яка тут дистанція. Так, ззаді нічого нас не путає. Хоча це, мабуть, дистанція, що в мене з прошлих рибалок отсюда, так що може ще й нормально буде. Да, це в мене дистанція ще з прошлого разу. Сразу закидаю чисто, потім ракушка і зараз десь буде бровка. Да, все, пішла бровка. Все, не міняємо дистанцію. Це мене зараз ще раз кину, подивлюся. 49 оборотів, це десь 50, ну десь 52 метри дистанція. В принципі, у мене ця катушка 105 см мати, то це десь 50 плюс. Ставимо закормочну профмонтаж кормушку і кормимося. Ось, отака ось профмонтаж годівниця. Зараз отаких ось штук 15 баулів закидаємо на точку і починаємо ловити. Оп, перший пішов. Коли сонечко виходить, починає клювати рибка. Бачите, як довго падає. Дуже довго падає.
Що у нас є? Закинувся я вже. Закинувся на поводки 0,2. Леска 0,2, 60 см, шоста жилка. Це у нас от такий ось, дивіться, камакацу гачочок. 10-18, 18-10. Потім кормушечки я взяв різні. Думаю, що ловить буду на отакі ось. Ну, начав закормочний, так, думаю, першу годинку половлю на отаку велику профмонтаж закормочну, щоб можна було побільше кормитися, так сказати. Животінка в мене ось. Тут в мене порція хробачків і цей опариш. Опариша тут я взяв одну порцію, але в мене з минулих рибалок залишилось, то я їх теж взяв. Але, в принципі, одної порції мені на рибалку должно схватити з головою, тому що я обично ще забираю це все додому. Ну і отакий наборчик. Якщо буде погано клювати, тоді спробуємо на 0,16 жилки, 8 номера гачок. Ну, поки що будемо на такий, щоб ніякий трофей не зійшов ловить. Так, ну що, пора перезакидатися. Ну, щось уже давно не було ніяких клювак. Щось рибка не дуже активна. Народу багато, ну щось не бачу, що хтось ловив. Ну, ми зараз бистренько перезакинемося. Зараз покажу насадочку. Насадочка у нас максимально проста. Пучок хробачка. От так ось гарненько. Я думаю, побільше треба, тому що лящ тут є різний, великий. Тому чим більша насадка, чим більша риба. Темп буду тримати 10-12 хвилин. 10 може бути мало, 12 саме оптимально, бо 20 чи 15 це вже багато. Потрібно розкармлювати нашу рибу, тому це якраз 12 хвилин буду тримати і перезакидати. Та й, в принципі, цілий день буду так ловити. Для одної удочки це супер адекватний такий на лайті, так сказати, темп. Так, ладно, ну що, перевіримо. Ну, щось там поклювало. Може, вже нашу насадку об'їло.
Надо перевірити. Да, насадку трохи пожувала. До речі, це я тільки поставив пуфік і відразу у мене клювака произошла. Не знаю, зв'язано з цим чи ні. Ну, поки що попробуємо ловити з пуфіком. А далі буде видно. Бачите, у людей починає клювати. І вже 1,5 годинки ловимо. Риби у нас нема. Тому, думаю, пора трохи підзакормитися. Зараз годівничок 5 бистренько дам. І продовжимо ловити, бо треба рибу якось приманити. По-другому ніяк. Оп. Наконец-то хоч якась клювака. І це у нас густірьониш. Ну, нічого. Хоч невелика, но це риба. Зараз перезакинемося і закинемо її в садок. Будемо збирати всю рибу, потім покажемо вам результат. Ну, садка, конечно, великанська. О, мало каші з'їв з утра. Опа. Ну що? Все, з почином. Перша есть. О. Чуть не провтикав покльовку. Все равно щось невеличке, но Ну це вже краще. Це вже лящ. Подлящ. О, дивіться, і в руках оцепився. Зараз быстренько закинемося, потім вам покажу. Обана. От такий, дивіться, маленький подлящик. Ну, потихеньку укрупняємося. Дивіться, тільки закинув. Бачите, все, підійшла рибка на точку, тільки закинув. І сразу есть. Це вже лящик. О, це вже лящ. Любі друзі. Все. Така ось друга рибка, бачите? Хоп. Подлящик невеличкий. Їдемо далі. По ідеї має клювати. Бачите, кожні 2 минути і клювака. Я 1,5 години нічого не ловив, а потім три штуки просто підряд. Підійшла рибка і просто почала клювати одна за одною. Надіємося, що вона не встигла уйти. Бачите, ми підкормилися. 5 кормушок я дав на точку і дало результат. Тепер тільки надіємося, що рибка буде укрупнятися і ми будемо ловити більшу. Ну, зараз ще пару рибок зловимо. Я думаю, ще треба давати кормушок 5 на точку, щоб ловити велику рибу. Перестало, подивимося, що там. Так як до нас лящ прийшов на точку, я думаю, зараз опять треба пуф поставити. І я думаю, що на пуф буде поінтересніше. Як мінімум крупніша риба має клювати 100%. Тому зараз це викидаємо. Тут у мене ось є заготовка, пуф з поводочком. Просто до нього зараз чіпляємо пару хробачків.
Оп-оп. Такий гарний, щоб був. І два опаря. О, така ось насадка. Запускаємо. Запускаємо, нехай клює. Запускаємо, нехай клює. Тут і поводок потолще, бо на 0,16 стрьомно може нормально лящ попастися і можна провтикати. Дивіться, 12 хвилин пройшло і почала риба клювати. Зараз треба зробити невеличкий докорм. Бо то клювало сразу, а це єлі дождався, і то маленька. Да, невеличка рибка. Синець. Синець клюнув, тому зараз його відпускаємо в садок.
Маленький подлящик?
Ні, синець.
А що за синець?
Що?
А що за синець?
Що за синець? Риба така.
Синець?
Да, що, не чули про таку?
Ні.
Тю. <laughs> Така риба синець. Вона така йде худа, і в неї плавник такий, бачите, ну покажу в следующий раз.
Ну таран є, є лящ, підлящик, а це синець якийсь.
Тю, та його тут.
Я не перший раз чую, ну думаю, що за синець, він всю життя жив і не знаю, що за синець.
Да? Та ну, синець часто клює на Дніпрі синець. Ну, зараз зловлю, покажу, чим він якщо попадеться. Він другий, він такий. Він хоч і такий величенький, наче, але він легкий, худий завжди.
Угу.
І в нього задній плавник дуже великий такий.
На опариш, да?
На бутерброд. Черв'як з опариш.
Чоловік.
Угу. Так, ну що, робимо докорм і ловимо далі. Зараз 5 годівниць кидаю. І цього хватить на докорм. Ого. Щось хороше.
Добре, що в мене там поводочок 0,2 стоїть. Бо, да, це лящ, любі друзі. Бачите, на 12 хвилину він клюнув. О! Оце вже лящ. Ви перед камерою стали. О, вона. Оце вже хороший лящик. Отакий, дивіться. Шикарний лящ. Клас. Опускаємо в садок. Опа, сопливий. Сопливий клюнув, це хорошо. Тому зараз быстренько перекидаємося. Бачите, тільки закормив. І він відразу ж підійшов на точку. Побільше. Зараз десь ще пару забросів зроблю. Якщо не буде, будемо робити ще один закорм. О, вона. Оце хороша рибалочка на 100 гривень. Як ви вважаєте? Мінімум вкладень, максимум задоволення. Іди сюди. Єсть. А може й нема. Клювало. Ай, рано, бачите, треба було ще трошки почекати. Не встигла засіктись. Може невеличка, звісно. Зараз ще хробачка добавимо. Буде те, що треба. Оп. Рибаків зібралось цього разу дуже багато. З цієї сторони. Ось я тут сижу, дивіться, під вербою. І з цієї сторони також. Тільки гляньте, скільки рибаків. Нормально? Рибаків більше, ніж риби. Оп.
Іди сюди. Ну, щось невеличке, треба ставити. Це я проекспериментував, поставив великий поводок 60 см. Ну, бачите, велика не йде, а клює отака ось густіра. Не наша риба. Нехай клює. Все, значить, починаємося кормитися. Якщо не хоче хороша риба клювати, значить, починаємо кормитися. А щоб кормитися, треба зняти поводок. І поставлю, наверное, я закормочну кормушку. Профмонтаж. Щоб нормально покормити. Ось така ось здоровенна кормуха. Сейчас буде летіти на точку. Сейчас кормушок 10 або лучше 15 захерячим. І тоді будемо ловити. Все, погнали. Корма залишилось небагато, тільки що зробив гарний закорм. Десь оце половинку такого я закормив. Бачите, він гарно ліпиться, в принципі, корм удався. Якраз дві пачки, в принципі, вийшло ідеально на цю кількість гороха. Долавлюємо весь корм. Надіємося, що після закорма гарний лящ до нас прийде, або хоча б якась рибка активізується. Ну і я думаю, що десь годинку-півтори корма хватить, половимо. Якщо щось буде гарне попадатися, обов'язково буду до вас включатися. Ловимо сьогодні на Sportex Exclusive RS 2. Це у нас екстра хевік, я б сказав би, Distance. Він у нас до 4,25 до 225 грам. Чому я його взяв? Тому що тут буває течія, плюс я на 100 грамову кормушку ловлю, щоб падала швидко до дна. І плюс такими закормочними, коли ловить, сюди корма дуже багато влазить, плюс вона 100 грамова, тому щоб не зламати палку, то треба такі хевіки. Так, у нас клювака произошла сразу після закорма. Ну, щось, на жаль, невеличке. Чи ні?
Що це? Попалось? О, це у нас густіра. Хороша густіра.
Резинка, нет?
Ні-ні, це густіра.
Густера?
Угу. Це густіра, звичайно.
Там у густеры же мелкая луска.
А тут що, крупно?
Это получается тарань.
Ні, це густіра. Тарань взагалі друга. <laughs> Щось ви в рибах не розбираєтесь, да?
Что там я, блин? Ловил всегда в парку зимой. Помню, что и густера была, и тарани, и ерши были. Что-то я...
Ні-ні, це не плотва. Це точно. У вас не клює? Кажу, у вас не клює, бо у вас дуже маленькі кормушки. Бачите, у вас оця кормушка, вона дуже, ну, сюди ж в корма майже не влазить. І ви, ну, там, закинули, корм випав, і його там за секунду мелоч з'їла, його вже немає. Вам треба, щоб хоч щось зловити, треба хоча б такі ось якісь кормушки ставити здорові. І хоча б трошки кормить. Ну, це теж пружина, да, вона більша, ну це хоча б щось. І, ну, чаще перезакидатися, і тоді буде якийсь результат. Тож прийшли, корма жменю викинули, риба не прийшла до вас, і все, і ви нічого не зловили. Рибу кормити треба, щоб вона прийшла. Бачите, я закормився, в мене після закорма сразу дві риби клюнуло. І з утра так само я закормився, і через там час серія, через полтора часа серія там подлящ, лящ зловився. Поэтому треба рибу кормити. Підсумки нашого уловчика. Даже взяв ваги. Зараз його обов'язково зважимо. Аж самому цікаво, як думаєте, 3 кілограма зловив чи ні? О, от такий у нас уловчик. Трохи є ляща. О, такий уловчик, бачите? Не густо. Ну, такий подлящик один, бачите, гарний проклюнув. О, раз.
Так, дивіться, навіть нема 3 кілограма. Ну, не кльовий день сьогодні, у всіх погано клювало. Я, щоб ви понімали, оце цього ляща найбільшого зловив. На жаль. Коротше, 2 355. Опана. Раз, пішов. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять риб. Давай роздупляйся. Все. От такий у нас уловчик получився.
Не сильно густо, но й не пусто. От такі, в принципі, рибалки я люблю, коли то так на лайтіку, з утра приїхав, до обіда половив, кайф получив, якогось пару лящей зловив, густіру половив. Ну, коротше, риба є, лящі є, задоволення отримав, погодка супер, не жарко, не холодно. В принципі, рибалка огонь. Уже осінь, сезон рибалки скоро закінчиться, тому не сидіть вдома, виїжджайте на рибалки, кайфуйте від цього хобі. І ми будемо з вами прощатися, зустрінемося вже на нових водоймах. Всім дякую за перегляд, всім пока.